Привіт усім! Куплено на Аліекспрес кухонний подрібнювач Sokany потужністю вісімсот ват. Складається з двох частин. Це є силовий блок, який має дві кнопки швидкості, дві швидкості. Друга частина — це є металева чаша, внизу має гуму для того, щоб не сковзати по столі. Так, дві пари ножів, які вставляються на такий металевий штир. Так, кришечка. Накривається ця кришечкою і встановлюється силовий блок. Переключаємо швидкості. Китайці обіцяли, що буде чаша мати три літри, але прислали чашу на два літри. Отже, обманули. Так, є написано ліміт, скільки можна завантажувати.